Оглянути унікальні пам'ятки архітектури, познайомитися з історією Києва і побачити мальовничі краєвиди охочих багато. От тільки умов для комфортного відпочинку гостей часто бракує. Приміром, аби дістатися стоянки екскурсійного автобуса на Привокзальній, туристам треба пройти чимало кіосків з різноманітними речами і смітники. Стоянку туристичного бюро теж часто займають сторонні, нарікає екскурсовод.
Поэтому припарковаться к бровке автобус не всегда может, а потому как туристы должны заходить через, как правило, через тротуара, вот, поэтому проблема в том, чтобы по технике безопасности нам очень сложно подвести сюда туристов.
Проводити екскурсію столицею теж проблематично. Місто настільки переповнене автівками, що заплановані зупинки здійснити неможливо, адже паркуватися немає де.
Вот у нас запланирована, предположим, остановка в- на Софийской площади возле Софийского собора. Но дело в том, что там елочкой стоят легковые машины, и там не то, что не- нельзя вывести группу, а даже немножечко притормозить невозможно, потому что за нами идет транспорт, а тут стоят машины.
Зупинитися біля Софіївської площі нам все ж таки вдалося. Екскурсовод говорить, що пощастило. Автобус невеликий, тому припаркувалися прямо на тротуарі на кілька хвилин. Коли ж вибратися з затору не вдається, гостей пересаджують на метро.
Если бы не было заторов, мы больше успели бы по времени, больше бы посмотрели, может быть, куда-то еще бы зашли.
Основна проблема в тому, що спеціальні місця для екскурсійних автобусів відсутні.
Немає сьогодні узаконеної схеми паркування автобусів. Також і переміщення по місту Києва. Є цілий ряд пропозицій, вони знаходяться на обговоренні.
Пропозиції і документи вже надіслані до відповідних інстанцій і будуть розглянуті на сесії Київради. Впоратися із проблемами управління туризму сподівається до кінця цього року. Юлія Поворозник, Андрій Геля, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».